Чи може церква благословляти людей воювати? Лжепророки – це широкий шлях до пекла. Христос сказав: хто спокусить навіть одну людину, тому камінь на шею і в воду. Мова йде про лжепророків. Сьогодні Євангельська церква докотилася до того, що благословляє своїх дітей іти воювати, завойовувати, вбивати сусідній братній український народ. Але якщо ми візьмемо для порівняння Євангельські церкви баптистів і п'ятидесятників часів Радянського Союзу, вони не брали зброю до рук, не складали присяги, не йшли до армії, а йшли до в'язниць і на каторгу, але не вбивати невинних, бо точно знали, що це сатанинська система зла, і відмовлялися з'єднуватися з дияволом. Ісус для них був на першому місці, Його заповіді понад усе, все інше – це широкий шлях до пекла. Коли ви захищаєтеся на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право.